Продовжимо обговорювати ситуацію в Україні. Наш гість – керівник Української агенції моделювання ситуації Віталій Бала. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
За останніми опитуваннями, майже дві третини росіян підтримують ідею, ну, скажімо так, допомоги українському народу саме таким чином, військовими діями, і навіть дехто готовий, власне, також брати у цьому участь. Скажіть, зрозуміло, що це результат пропаганди? Чи це правда так? І навіщо це потрібно, власне, ну, давайте зосередимо увагу на пану Володимиру Путіну, навіщо це потрібно свідомо нацьковувати один народ на інший, свій власний, зокрема?
Безумовно, результат і такі цифри – це є наслідок тої пропаганди. До речі, вона ведеться, ну, в кращих традиціях ще за часів Радянського Союзу, можливо, навіть ще більш, скажімо так, вона зосереджена на цьому, щоб показати ту картинку, яка вигідна для керівництва Російської Федерації в першу чергу. Я буваю на телебаченнях, мене запрошують до Москви. Із всіх трьох фактично вибирав тільки одну, це ТВЦ, де давали можливість хоч якось донести думку. І навіть там я відчував, наскільки от наші опоненти говорять кліше. Це, до речі, викликає достатньо бурхливу підтримку тих глядачів, які є в студії. І достатньо важко доносити, скажімо, зовсім іншу альтернативну точку зору.
Тим не менше, більшість населення все ж таки впевнена, що допомагає такими діями. І суто навіть із переживань за братнього сусіда.
Якщо 3 місяці ще назад говорили, що люди, я їм пояснював, що це не революція, це протестний рух, і казав, що більше 3 мільйонів людей приймає в нього участь безпосередньо, взагалі соціальна база більше 20 мільйонів, вони все одно говорили, це фашисти, це екстремісти, це терористи, і так з день в день, і на всіх телеканалах. І безумовно, і, до речі, показували кадри, які були вихвачені з контексту, так, були деякі постановочні, і це ж безумовно впливає, тим більше це ж не тільки ці 3 місяці, це вже протягом останніх щонайменше 10 років ця машина достатньо ефективно працює, бо по великому рахунку для, скажімо, Путіна, як керівника Російської Федерації, це дуже важливо мати ту інформаційну платформу, так, від якої він може відштовхуватись і робити ті речі в першу чергу всередині країни і за рахунок тої ж зовнішньої, скажімо так, політики. В даному випадку, що говорити про події в Криму, ну, головна причина, це головна, з моєї точки зору, це політична амбіція Москви бути головним світовим гравцем в геополітиці, чи одним з головних, вернути ту роль, яка була колись за часів Радянського Союзу. Інша, скажімо, вже наслідки такі, можна назвати багато з них, але з тих вже, скажімо, наслідків, напевне, головний це те, що було, до речі, ним сказано під час його прес-конференції, коли він декілька разів повторив, це антиконституційний переворот, це захоплення влади зброєю, це не можна робити, бо виходимо з правового поля Конституції, так інші подивляться, що так роблять, і вони почнуть робити. Тобто, щоб це не сталося в Росії. Успішна країна Україна – це є виклик персонально для Путіна.
Давайте поговоримо тоді про легітимність влади. Кремль і досі вважає Януковича саме легітимним президентом. Навіщо Верховна Рада тоді зробила йому такий подарунок? Ну, в лапках, звісно. Адже маючи конституційну більшість, вона могла провести імпічмент у будь-який спосіб. І тоді, можливо, деякі питання, які зараз виникають щодо чинності влади, вони б не виникали?
Ну, дивіться, в світі є, напевно, тільки дві людини, які вважають цю владу в Україні нелегітимною. Це Володимир Володимирович Путін і Віктор Федорович Янукович. Я думаю, що це і відповідь на це питання. Тим більше, що Путін і так під сумнів ставив. Вони говорять, що ніби парламент легітимний, президента нема.
Ну, там були різні заяви, це правда.
Тобто там є такі цікаві насправді моменти, але ми маємо розуміти, що педалюючи і говорячи на те, що Янукович саме є легітимним, вони це роблять тільки для того, щоб спробувати легімітизувати з їх точки зору ці дії, які вони роблять, військову агресію в Криму. І це було дуже видно на засіданні Ради безпеки ООН.
Ще говорять про саме суто економічні інтереси Путіна у Криму, зокрема пов'язані з будівництвом Південного потоку, буцімто завдяки контролю над Кримом можна зекономити від 20 до 50 мільярдів доларів. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, з цього приводу я багато думок. Це і Сочі, в яких багато вклали грошей, треба, щоб туристи туди, росіяни їздили, щоб вони відпочивали там. Це і питання, скажімо, тих запасів, які є в шельфі коло Криму, що ніби там можна добувати, там говорять про великі, насправді великі цифри, я не фахівець в цій сфері, там говорять про якісь трильйони, так, оцих умовних таких одиниць. І це також може бути причиною. Але знову ж, з моєї точки зору, насправді головна причина – це амбіція, бо без геополітична амбіція Москви, без України не буде технологічно зробленого Євразійського союзу, який зможе бути одним із головних центрів впливу у світі.
Європейської частини в євроазійському не буде складової.
Ну, скажімо так, без України це буде виглядати, ну, не досконало, м'яко кажучи, а фактично це буде фіаско цього амбітного плану Путіна, який технологічно він хоче зробити через Євразійський Союз. Митний союз – це тільки, скажімо, перехідний етап, це один із проміжних етапів до створення такого наддержавного і структури, як Євразійський Союз.
Тим не менше, зараз саме у найгарячішій точці опинився Крим. Він під прицілом уваги усього світу. Нам здавалося, що 20 років у Криму, звісно, були різні, можливо, непорозуміння, але такого активного протистояння, здавалося, не було. Що це? Прорахунок, що тільки так здавалося владі у Києві, що все спокійно? Чи це, навпаки, дуже сильно і швидко активізована агресія і проблема?
Ні, безумовно, історія взаємостосунків Києва і Криму, вона, з моєї точки зору, була не зовсім такою, як потрібно для мешканців, для кримчан.
Не допрацювали?
Не допрацювали, бо якби допрацювали, не було б цього підґрунтя, на якому зараз виросли всі ці проблеми, які зараз є, це треба розуміти. Але з другої сторони, це ж також, ну, є факт, коли навіть кримчан Запитують, і вони розказують про якихось бандерівців, фашистів, які прийдуть, будуть якийсь порядок встановлювати. Тому одне з головних завдань нової влади – це, безумовно, дати можливість регіонам мати більше повноважень і, в першу чергу, в фінансовій сфері, це децентралізація влади. І саме головне, напевне, щоб обирали владу на місцях, і ця ж влада, яку будуть обирати, сама формувала владу, ту, яка на місцях. Тоді не буде таких, ну, нісенітниць, що ніби звідки хтось приїде, буде щось тут насаджувати. Коли будуть обирати свою владу серед своїх людей, яких вони знають, я думаю, це зразу уникне цієї спекуляції.
Ну і найбільший страх, на якому спекулюється, звісно, питання мови, тієї мовної ідентичності кожної людини, яка знаходиться у Криму, незалежно від того, росіяни, українці, кримські татари або що. От питання мови, скажіть, коли у Верховній Раді розглядалося буквально нещодавно от те мовне питання, якби його зараз не торкалися, вдалося б врегулювати? Чи, можливо, не було б цього питання взагалі?
Ні, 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 не вдалося, але це була помилка, це дало можливість інформаційному просторі ще більше показувати.
Це поштовх.
Це не був поштовх, це один із елементів, який ніби доводить, чому вони ввели ці війська і треба захищати російськомовне населення чи громадян Росії. З моєї точки зору, все насправді має бути дуже просто. Має бути єдина державна мова, це українська. В містах, де є компактне проживання людей, які розмовляють іншою мовою, ці люди, які йдуть у державну владу, вони мають знати ті мови. Тобто, якщо говорити про Крим, значить той, хто працює в державних структурах, має знати три мови. Українська, російська, кримсько-татарська. Не знаєш – до побачення.
Це ми говоримо суто про Крим зараз.
Про Крим. В іншому регіоні, якщо там є угорська, значить має ще знати угорську, там російську, в іншому там румунську. Тобто це має абсолютно бути зрозуміло для всіх. Це не є великої проблеми, це треба, щоб були ті ж класи в школах, які вивчають чи навчаються на тій мові, де є компактне проживання, і абсолютно спокійно вийти з цієї ситуації, і щоб більше не було спекулювання, і щоб не було того розуму, який намагаються зробити.
Буквально наостанок хочеться почути вашу версію того, як можна шукати виходи, шляхи виходу з цієї ситуації, що склалася, будувати відносини з Росією. Як в даному випадку, якщо вона визнає чи не визнає владу?
Дуже просто. Треба підписувати всі можливі документи з Європейським Союзом, щоб на платформі, вже маючи, опираючись на Європейський Союз, починати вибудовувати відносини на тих правилах, по тих правилах, які діють в Європейському Союзі. Тобто це буде простіше в перспективі. Да, тактично це буде достатньо важко, але я думаю, що це треба починати, бо нам треба переходити вже до взаємовигідних, я би так сказав, партнерських стосунків. Потім, можливо, вони стануть і дружніми.
Тим не менше, ви сказали про взаємну вигоду. Де терміново взяти гроші? От важливе питання взагалі для України. Пообіцяли мільярди США, ЄС, МВФ. Це дасть нам прожити, можливо, місяць-два, чи це станеться, чи не станеться?
Я даю, там буде технічна допомога, це для того, щоб зробити реальні реформи. Дійсно, коли ми створимо умови для Податкових пільг, щоб вийшов з бізнес із тіні інвестицій. Я думаю, достатньо вивести бізнес з тіні і заставити платити людей податки.
Тобто те, що тут є.
І це буде набагато більше грошей, ніж ми ходимо, просимо по всьому світу, напевно, років з 15, а то й 10 чи 10 останніх. От ви тільки воно вийде, я думаю, це ще один буде бюджет. І ми зразу будемо вирішувати ці питання. Це в першу чергу має, але це має бути не за рахунок посилення тиску, це навпаки має бути залучення, це має бути спрощення.
Сподіваюся, пане Віталію, що так і буде. Що ж, дякую вам і будемо чекати миру і гарних новин. Дякую.